Сумна історія кохання. В черговий раз, е, скільки разів би я не повторював, нержавійка. Трошки небезпечний матеріал. Щось не розумієте, запитайте, скиньте відео, обговоріть, скиньте зразок. Ні, люди впевнені на сто відсотків, що все вже розібрались, і на тобі помилка. Приїхала до нас посилка, гляньте. Матеріал. Схожий вам на нержавійку? Ну, по суті ж, схожий. Метал нормальний, не ржавіє, не ржавіє, магніт не бере, не бере, але із сумного, із сумного це нічого ще не значить. Е, те, що я постійно розповідаю про цю іскру, яка вам уже обридла, це не значить, що мені просто робить нема якого хера. Це по факту. Іскра в нержавійці – це показник наявності нікеля. І це дуже важливо. Отака іскра, дивіться. Я думаю, тут ярко виражено було. Така іскра свідчить про те, що в даному сплаві нікеля нуль. Нуль, абсолютно. Можливо, один відсоток, можливо, два. Ну, по суті, це нуль. Іскра має бути пряма. Вона не должна хлопати. Зараз я вам покажу е, спектральний аналіз даної штуковини. Дивіться. Запускаємо. І дивіться уважно. Скільки нікеля? Ні скільки. Це проста, по суті, марганцовка. Отака от сумна історія. Не впевнені на сто відсотків, що це нержавійка, не відправляйте. Мені однаково, людина відправляє за свій рахунок ці посилки. Але навіщо ви витрачаєте свої кошти на те, що не варто уваги? Оцей метал на сьогоднішній день буде прийнятий по сім гривень кілограм, або при бажанню клієнта буде відправлений назад. Ну, це ж уже вирішувати йому. Ну, суть питання. Порадьтесь десять разів. Не приймайте рішення самі, якщо не впевнені на сто відсотків.